Все ви правильно пишете. Я наблюдала таку ситуацію, що прям під парадне під'їжджають, залишають і йдуть. Ну як це називається? А я, наприклад, по геолокації йду на цю на стоянку, на їхню, їх там немає. Представляєте? І от, от як воно? Я бачила, прям машина привозить, їх рівненько всі виставляє, гарнесенько стоять. Це ми- в нас йде мова про самокати, хто не дивився попереднє відео, що розставляють їх де не попадя. Вот, тому моя думка, що правильно треба, і ви кажете, що зробили зауваження. Я вважаю, що ці зауваження повинні робити самі е, власники цих самокатів, фірма ця. Да? Хто останній де оставив отакого на пішоході, оштрафувати. Все, і тоді і накладається автоматично штраф. Там же ж є у правилах прописано, я ж користуюся ти- теж цими. Ну, зараз не користуюсь, раніше користувалася. Там ж прописано, де їх ставить, як ставить, е, як воно повинно бути, фотографія. Як же ж ми ж фотографуємо ось його, де ми поставили. Значить, він сфоткав, видно, що тут іде зебра, тут іде зебра, світофор, і це все нормально. Ні, це не нормально. Тому я вважаю, що я от мічу фірму цю, хай якось розбирається. Ну це ж не, не, неправильно, що де не попадя, а такого взяли, порозкидали по всьому городу, срач самі зробили. Бажаєте замовити мед, пишіть мені в особисті повідомлення.